Чи можливе веселе дитинство без гаджетів? Хтось каже: як? Без гаджета не проживу навіть дня, ви що? Ні, ні, ще раз ні. А як же колись жили підлітки без смартфона усього якихось двадцять років тому? Усе просто. Для веселощів потрібен тільки справжній друг. Велике це слово – дружба. Може, найбільше з усіх слів людських. До речі, кому з героїв трилогії Всеволода Нестайка належать ці слова? Переглядай відео, буде цікаво й весело. Пригадай зміст гумористичної пригодницької повісті Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Дай відповіді на запитання. На чию честь назвали озеро? На честь старого Реня, Явиного дідуся, названо польове озеро Реневе, що біля села. Хто такі Цюця, Гава та Рева? Цуценята, зображені на килимку, який став тореадорським реманентом. Кого у творі вважали психічною? Правильна відповідь – корову контрибуцію. А тепер пригадай героїв трилогії, увідповідни персонажів твору та їхні репліки. Дід Салимон. Ондо, Ява й Павлуша пішли. От хлопці, орли, соколи, ганстери, а не хлопці. Дід Варава. От знайди, біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимешся. Карафолька. Ти славний, знаменитий, могутній єгипетський фараон. Який хочеш, вибирай. Хеопс, Тутанхамон, Гаменготеп, Яришка. Опозогив! Маму депутата на все село опозогив. Загаза чохтова. Пригадуємо персонажів твору далі. Ускладнимо завдання. Упізнай героя чи героїню повісті за цитатою. Мисливець завзятий. На полюванні, коли стріляє, ліве око онучею зав'язує, бо в нього ліве око без правого не примружується. Дід Варава, Явин дідусь. Депутат райради, районної ради, ланкова кукурудзоводів, тобто керівниця ланки групи працівників. Мати Явина. Цілими днями з нічев'я слухав у самотині на баштані транзистор «Атмосфера», що купив собі у сільмазі, і його просто розпирало від різних новин.
Дід Салимон. За кілька метрів нижче від дядька стояла струнка мальована дівчина з височенною, подібною до копиці сіна зачіскою. Сліпучо красива, як цяця мальована. Сидячи в ночвах і держачись за них обома руками, мчала ескалатором донизу. Кінозірка з метро. Він щодня чистив зуби, робив зарядку і взагалі був свиня. Словом, він був те, що називається зразковий учень. Це Степан Карафолька. Вона букву «Р» не вимовляє. Думаєш, думаєш, я повірила, що ти подагував? Я знала, що ти жартуєш, загаза чохтова. Це, звичайно ж, Яришка, молодша сестра Яви. Усі ці персонажі, яких ми тепер упізнавали, є другорядними героями твору, і їх у повісті значно більше. Головні герої трилогії «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайка – Ява Рень і Павлуша Завгородній, двоє друзів-п'ятикласників, що живуть у селі Васюківка. Скільки веселих неймовірних пригод стається з підлітками. Ява так говорив у творі. «Ми, Павлушо, хлопці неабиякі. Справді, без брехні, ми таки хлопці з фантазією». До речі, звідки в Реня таке ім'я Ява? Знайди, як про це згадується у творі. Павлуша розповідає. Ну, так Ява – це не острів. Ява – це мій найкращий друзяка й напарник. Ява Рень. Мабуть, вам дивно, що то за ім'я таке Ява. То він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно пискля мале хотіло сказати «Я Ваня», а вийшло Ява, чи то Іван у нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звати. Але причепилось оте Ява до нього, як реп'ях до собачого хвоста. Навіть міліціонер Валігура, що живе в нашому селі, так його зве. До речі, коли сталася прикра пригода з переекзаменовкою, то Ява влітку сумлінно готувався до перескладання екзамену з української мови на безлюдному острові, дібравши собі ім'я Робінзон Кукурудзо. От якби Ява знав, що є відео Pi-stacja з української мови, то готуватися до іспиту було би значно швидше, цікавіше і легше. Павлушо, а як так сталося, що ви потоваришували з Явою? До четвертого класу я з ним не дружив. Він був страшенно вредний. Так я вважав, бо він мене при всіх у калюжу пхнув, як я його картуза на вербу закинув. А я був у новісіньких шевйотових штанях. Мені мама тільки вранці у раймазі купила, і тими новісінькими штаньми я в самісіньке рідке багно сів. І Ганька Гребенючка так сміялася, Так сміялася, що в неї аж булька з носа вискочила. Усе змінилося після пригоди, яка трапилася з нами на баштані, який охороняв дід Салимон. Натішилися досхочу. Урешті зробили фараонську піраміду з кавунів, а коли дід Салимон нас побачив, усі інші товариші втекли, але Ява мене порятував, кидаючи в діда Салимона кавунами. Добре, що в той час не було гаджетів, а то би хлопці точно стали зірками соцмереж. Я біг поряд з Явою нога в ногу, наче ми були одним механізмом, і мені здавалося, що серця наші теж б'ються, наче одне серце. Отак би біг на край світу. Немає нічого кращого в житті за дружбу. На другий день наша дружба з Явою була ще більш скріплена, так би мовити, кров'ю, бо дід Салимон поділився своїми враженнями з нашими батьками. І батьки наші зробили нам чотириста двадцять восьме попередження по тому місцю, про яке при дівчатах не говорять. Саме Ява був генератором ідей. Треба, щоб слава про нас гриміла на всю Васюківку, як радіо на травневі свята. І Ява щоразу вигадував різні штуки-викаблуки заради слави хлопців. Треба додати, що Павлуша насправді був трохи спокійнішим підлітком, однак легко і з радістю приставав на всі Явині геніальні ідеї. Пригадай, ким мріяли в майбутньому стати Ява і Павлуша. Ява міняв професії, як циган коні. Сьогодні він моряк, капітан далекого плавання. Завтра він геолог. Післязавтра директор контфабрики. По три кілограми барбарису на день можна їсти. Тоді футболіст київського «Динамо», тоді художник, тоді звіролов, що ловить для дресирувальників хижих тигрів, барсів та ягуарів. А сьогодні, бачте, міліціонер. Павлуша розповідає. Я ж ні. Я як ото вирішив ще в першому класі, що буду льотчиком, так досі й держуся, не схибив. Навіть дід Салимон сказав недавно: ти диви, яке вперте. Мабуть, таки буде льотчиком цей слинько, хай би його муха вбрикнула. Хіба що іноді я не витримую та ненадовго пристаю до Яви за компанію. Та й то тільки на таку комбінацію, щоб залишатися льотчиком. Я вже був і морський льотчик, і льотчик-футболіст, і льотчик-художник, і льотчик-звіролов, і льотчик-геолог, і навіть льотчик на контфабриці, що возить літаком барбарис. Охарактеризуй головних героїв за допомогою діаграми Венна, на перетині кіл якої запиши спільні для обох хлопчиків риси й ознаки.
Спершу розглянемо зовнішність хлопців. Ява мав руде скуйовджене волосся, увесь ніс і щоки в рудому ластовинні. Щодо Павлуші знаємо, що в нього великі відстобурчені вуха й темно-русе волосся. Тепер про риси характеру. Ява – непосидючий, запальний, моментами легковажний хлопчина, але він винахідливий, рішучий і сумлінний, якщо потрібно. Готувався же до переекзаменовки. Павлуша – спокійний, урівноважений, поступливий хлопець. Він цілеспрямований. Захоплюється малюванням, мріє стати льотчиком. Та між підлітками є чимало спільного. Хлопці – школярі-ровесники, вони жителі Васюківки, найкращі друзяки, вірні, щирі, добрі, кмітливі, відчайдушні, енергійні, трохи бешкетники, фантазери, сміливі. Обоє друзів дуже мріють прославитися. Учителька Галина Сидорівна не нахвалиться хлопцями. «Прегарні люди», – каже вона, – «незрівнянні, неповторні. Якщо я не доживу до нового навчального року, то тільки завдяки їм. Вони мені життя вкорочують своєю поведінкою». Бідна вчителька. Пригоди пригодами, але треба все-таки поважати старших. Зрештою, «Тореадори з Васюківки» – це неймовірний приклад справжньої дружби. Ось як розповідається про це в третій частині трилогії. А як приятелювали Павло Денисович з Іваном Васильовичем? Ого, з якою повагою до хлопців! Боже мій, Господи, як приятелювали! Так можуть приятелювати лише великі люди. Один без одного ні кроку, один без одного ні за холодну воду. Добери асоціації до слова «дружба». Відданість, вірність, веселощі, щирість, підтримка, взаємодопомога, довіра, надійність, повага, пригоди і тореадори з Васюківки. Повернімося до запитання з початку відео. То кому з героїв трилогії Всеволода Нестайка належать ці слова? Павлуша говорить: «Дружба. Велике це слово, дружба. Може, найбільше з усіх слів людських». Тепер, проаналізувавши гумористичну пригодницьку повість Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки», спробуй назвати ключові проблеми, які порушив автор у творі. Насамперед, у трилогії яскраво порушено проблему справжньої дружби, безтурботного дитинства, окреслено взаємини дорослих і дітей, ставлення до тварин, а ще показано, яким веселим може бути життя без гаджетів.
Запам'ятай, за жанром трилогія Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки» є гумористичною пригодницькою повістю. Головні герої твору – Ява Рень і Павлуша Завгородній, двоє друзів-п'ятикласників, що живуть у селі Васюківка. Хлопці потрапляють у веселі неймовірні пригоди, між підлітками є чимало спільного. Хлопці – школярі-ровесники, жителі Васюківки, найкращі друзяки, вірні, щирі, добрі, кмітливі, відчайдушні, енергійні, трохи бешкетники, фантазери, сміливі. Обоє дуже мріють прославитися. Однак є й відмінності. Ява – непосидючий, запальний, моментами легковажний, але він винахідливий, рішучий і сумлінний. Павлуша – спокійний, урівноважений, поступливий хлопець, цілеспрямований, мріє стати льотчиком, а ще захоплюється малюванням. У творі окреслено важливі проблеми, насамперед справжньої дружби, безтурботного дитинства, узаємин дорослих і дітей, ставлення до тварин. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями, відкривай із нами веселий світ укрліт.